От поспілкувалися, взяли таке інтерв'ю Павла, і вже замовниця якась нова прийшла. Запитую в нього, як побудувати собі десять на десять. Вон там, бачите. Взагалі, дуже цікаве враження. Я за те, щоб було технологічно все, швидкозбірне, зі всіма нормальними допусками. Тоді ми зможемо це поставити на потік і виробляти якісь запчастини для тих же конопляних будинків. Тому що конопляні будинки, ви ж знаєте всі, що вони практично робляться з ну, каркасна деревина, і без цього ми не можемо будувати блоків на сьогоднішній день. В Україні конопляних не існує. Тому вся надія на каркасну систему, а каркасну систему треба розробляти з технологічними параметрами для того, щоб люди, які брали в нас для себе каркасний якийсь будинок, який потім будуть утеплювати коноплями, могли зібрати це по інструкції без помилок. Тому що помилки, як Павло сказав раніше, вони вартують дуже багато грошей. Перез-, перезібрати, перерозібрати, щось викинути, щось позбутися і так далі. Фу, жарко. Дуже жарко.